Сьогодні готую 5 різних страв на сім'ю з однієї тушки курки. В мене вийде 3 вечері, салат та суп. Страви різноманітні, прості та бюджетні, але головне – смачні. Нікого не змушую робити так само, але можливо комусь буде корисно. Вага моєї курки бройлера 2,2 кг. Спочатку розділяю її на частини, в мене на каналі є відео, як я це роблю. Перша страва – рубані котлети або ліниві відбивні. В мене на сторінці є рецепт, тільки я зменшила пропорції. Зі стегон зняла шкірку, вийняла кістку, нарубала, додала сир, крахмаль, змішала, пережарила. Вийшло дві сковорідки. Тепер рулетики. Нарізаємо філе полосками, відбиваємо. Натираємо сир на крупній терці. У половину сиру додаємо 1 столову ложку сметани, різаний кріп, перемішуємо. Солимо, перчимо філе, начиняємо отриманою сумішю та згортаємо рулетиками. Я нічим не скріплюю, вони прекрасно тримають форму. Обсмажуємо рулетики з усіх боків по парі хвилин. Та перекладаємо у форму, у якій будемо запікати. У вершки 10% додаємо сухий часник та сіль, заливаємо рулетики, посипаємо залишившимся сиром. Запікаємо 15-20 хвилин при температурі 200 градусів. Рулетики готові. Для супу відварюю курячий каркас, до готовності виймаю його, додаю картоплю, моркву, цибулю, лапшу та зняте з костей м'ясо. Суп готов. Для курки з гречкою солю, перчу курячі гомілки та крильця. Викладаю їх на розігріте олію на пательню, обсмажую з обох боків по декілька хвилин. Додаю одну моркву, терту на крупній терці, розподіляю, солю, перчу, додаю сухий часник. Перемішую. Всипаю одну склянку промитої перебраної гречки, заливаю двома склянками води. Все відварюю і ріжу на олів'є. Ось таких 5 простих, але смачних страв в мене вийшло всього лише з однієї тушки курки.